І з нами на зв'язку також депутатка Київської міської ради, а в минулому депутат восьмого скликання українського парламенту Вікторія Пташник. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаю всіх.
Ну, будемо говорити про, про землю. Та? Ні, земля в, в Києві мега дорога, як сказали би в Дубаях. Одним словом, джерело вічних проблем. Що нового в Київраді пропонують в, в рамках, власне, антикорупційних правил розподілу е, землі? Що такого унікального придумали, що воно нарешті має поставити крапку у цій never-ending story?
Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що є, я є авторкою і розробницею проєкту, який був прийнятий на цьому тижні, а, і стосується, власне, всіх земель комунальної власності, тобто тих земель, які належать громаді міста Києва, однак якою абсолютно хаотично, безпорядно, некультурно, це я так спокійно, да, висловлююся, да, розпоряджаються в Київській міській раді. Це е, той проєкт, який був прийнятий, це результат моїх напрацювань і того, що я побачила за, ну, фактично два роки своєї каденції Київської міської раді. А, по-перше, що пропонується відповідно тим рішенням, яке ми розробили? А, перш за все, це запровадження онлайн-реєстру, абсолютно прозорого. Я хочу це зробити по системі Прозоро, от як з закупівлями у нас свого часу було, так само з земельними справами, щоб всі бачили все, яка земельна справа розглядається, зайшла, коли, ким розглядається, якої земельної ділянки стосується, а, яку стадію проходить, які чиновники з ка ем де а її розглядають. Тобто прозорий абсолютно реєстр, де всі можуть це все зрозуміти. Далі. Черговість розгляду заяв, які стосуються певних земельних справ, будь то продаж земельної ділянки, оренда, продовження оренди і все таке інше. Черговість мається на увазі яка? От зараз у нас, наприклад, те, з чим я стикнулася, а, на, насправді, деякі, скажімо так, справи у нас можуть висіти просто роками, там з двадцятого року перебувати на розгляді в ка ем ер, з вісімнадцятого року. Натомість ті, які надходять от зараз в двадцять п'ятому році, вони дуже швидко чомусь розглядаються. Як ви думаєте, от чому? Тому що а, у того заявника, хто зацікавлений в конкретному об'єкті, є знайомі депутати, знайомі посадовці з ка ем де а, і очевидно, що вони якось там домовляються, що їхні справи розглядаються е, першочергово. А люди, у яких е, таких знайомств немає, які не замотивовують депутатів в нечесний, непрозорий спосіб, да, вони змушені чекати роками. Так не має бути, це нечесно, тому а, ми також хочемо запровадити, і, власне, вже це проголосовано, черговість розгляду таких заяв, які стосуються земельних справ, у порядку реєстрації їхніх заяв. Тобто зареєстрував вчора, окей, значить, твоя перша заявка. Зареєструєш завтра, спочатку, значить, те, що завтра зареєстру... спочатку те, що зареєстровано вчора, потім те, що буде зареєстровано завтра, і так далі, і так далі. А, крім того, я думаю, що кияни, багато хто, ну і не тільки кияни, почули про дуже гучну таку справу, яку проводить і розкриває Національне антикорупційне бюро під назвою «Чисте місто». Це коли, ну, Фактично боротьба направлена з туалетними схемами, тому вони так потролили трошки е, деяких підозрюваних, назвавши її чистим містом. Да? Вони очищають місто від різних туалетних схем. А що це означає взагалі, це туалетні схеми? Це коли, ну, зокрема, в рамках цієї справи підозрюється колишній заступник голови ка ем де а, діючий голова земельної комісії, депутатка, членкиня земельної комісії, різні посадові особи і очільники комунальних підприємств, які розробили таку величезну організовану групу, що займалися тим, що шукали якийсь малесенький об'єкт, чи то фундамент розкопували, чи взагалі, ну, якийсь об'єкт, якась будка на сімдесят квадратних метрів. І далі під неї абсолютно в незаконний спосіб формували земельну справу, виносили її на розгляд Київської міської ради і а, далі під сімдесят умовно квадратних метрів могли просити виділення в оренду землі під будівництво великого житлового чи там торгівельного центру а, на один гектар землі. Якщо би це було би чесно і а, в законний спосіб, як це передбачено земельним кодексом, вони би ніколи би не могли би в оренду от таким чином пріоритетно отримати цю земельну ділянку. Тому що відповідний заявник би мав би йти на аукціон, змагатися там з іншими учасниками аукціону, запропонувати місту Києву для бюджету найвищу, найвигіднішу е, ціну за цю земельну ділянку, чи там е, в продажі, да, чи в оренді. І, відповідно, на, Київ би отримував би най, якомога найбільші кошти в бюджет. Натомість, е, навіть ця справа, яку проводить НАБУ, показала нам, що так не було нічого. І абсолютно чиновники, абсолютно в наглий спосіб, знаєте, шукали от все, що не вкрадено в місті Києві, вони шукали і намагалися це собі привласнити. І там величезна, е, величезні просто об'єкти і купу цих земельних ділянок розкрито. І е, тому я намагалася прописати такі норми, які стануть запобіжниками для різних туалетних схем. Е, купу різних пропозицій про те, що, наприклад, окрема думка депутата, вона має, ну, буде передбачена, і також, от знаєте, як члени земельної комісії, вони зазвичай як говорять, ну, ми не знали, там руками розводять, да, і, ну, це не наше рішення, я на комісії взагалі не голосував. У мене інша позиція, але, друзі, звідки ми про цю іншу позицію знаємо? Ми передбачили в цьому рішенні, яке було проголосовано, право на окрему думку. І тоді, якщо ця окрема думка депутата є, якщо він дійсно помітив незаконність земельної справи, невідповідність земельному кодексу і земельному законодавству, то, будь ласка, напиши окрему думку, вона буде озвучена на сесії, і без питань, принаймні, інші депутати зможуть свідомо приймати для себе рішення. Потім по громадськості також, ви знаєте, от, наприклад, екопарк Осокорки. Величезна, довжелезна історія, да, коли екопарк, величезна ділянка, в тому числі заповідної зони, з унікальною флорою і фауною, намагається піти під забудову. Це на лівому березі міста Києва, ви знаєте, там е, трошки, е, я вважаю, маніпулюють людьми, на жаль, які свого часу проінвестували в банк Аркада. Е, ну і, власне, з банком Аркада тоді е, намагалися будувати е, ну, вкладати, да, в побудову житлових е, приміщень. Однак зараз цими людьми трошки маніпулюють, тому що насправді хочуть, а, начебто для того, щоб задовольнити їхні порушені права, збудувати там сорок, мені здається, чи навіть більше багатоповерхівок на території, ну, фактично, яка є е, захищеною об'єктом заповідним. І, ну, це, знаєте, на Осокорках називають зеленим оазисом, тому що хто був на лівому березі, вони знають, що таке Позняки, там Позняки, на жаль, стали вже такими бетонними джунглями.
Так.
Пані Вікторія,
Так оцей оазис – це єдина територія зелена, яка там лишилася.
я хочу тоді запитати, давайте на цьому прикладі екопарку Осокорки розглянемо, як ті запобіжники, які ви пропонуєте, будуть працювати.
Та-та. Угу.
Тобто, як цьому...
Прикладемо то.
Да. Одне на одне накладемо і побачимо, як воно.
А, абсолютно. От я побачила, ви знаєте, там є у, у екопарку величезна громада в місті Києві, люди, просто активісти, які це захищають, оцю е, ділянку. І е, свого часу е, був проєкт рішення про виділення в оренду земельної ділянки під будівництво, да, компанії, яка, ну, взагалі там була не, не, ну, не платила навіть попередню орендну плату до бюджету міста Києва. І е, ці активісти, вони е, ну, повністю контролювали цю справу. Однак е, земельна комісія, вона заздалегідь, навмисно не повідомляє про те, що буде розглядатися конкретна, е, конкретна справа. Відповідно, активісти екопарку, вони не знають нічого. Натомість відбувається засідання земельної комісії, і прямо на земельній комісії з голосу голова комісії ставить е, це питання на голосування, і вони раз голосують і рекомендують для прийняття відповідне рішення, що дуже погано. Ми передбачили неможливість розгляду е, будь-яких питань, от в тому числі і такого питання, та, які стосуються земель, передачі земель в місті Києві, якщо це питання не було включено в порядок денний по тій процедурі, яка має передбачена, ну, бути нашими внутрішніми документами. Тобто заздалегідь на сайті оприлюднюється порядок денний, а всі з ним ознайомлені, вся громада може прийти, взяти участь, висловитися, щоб всі депутати свідомо голосували і принаймні розуміли, що от зараз ми беремо участь в дерибані землі і будемо про це знати, і, ну, принаймні це буде чесно. От. А, і, і ніяких проєктів не вставляється з голосу. Більш того, далі, якщо ця громада озвучує свою позицію на засіданні земельної комісії або надсилає будь-які а, там свої обґрунтування, вони підлягають обов'язковому розгляду і обов'язковому озвученню під час розгляду даного питання на пленарному засіданні, вже, я маю на увазі, коли голосують всі депутати Київської міської ради. Бо, на жаль, те, що я побачила за свої два роки каденції, це те, що голова земельної комісії, він будь-яке питання, от якщо подивитися сесію, як це ставиться на голосування, він називає номер, номер справи, навіть не е, адресу земельної ділянки, е, і е, ну, і номер питання, порядковий номер питання, і все. І одразу питання ставиться на голосування. І добросовісні депутати, які не готові брати участь в земельному дерибані, вони навіть не мають можливості зорієнтуватися, про що йде мова. І інколи я навіть не встигаю, ну, підняти руку про те, що я хочу висловитися по цьому питанню, бо я просто не встигаю зрозуміти номер справи, ну ти ж не розумієш, що за чотириста п'ятдесят вісім, сто тридцять п'ять і так далі. Отак не буде. Тепер обов'язково на пленарному засіданні будуть озвучені висновки громадськості. Далі, якщо надходять якісь висновки в Київську міську раду від експертів, також вони підлягають обов'язковому озвученню і розгляду. Більш того, якщо є запити правоохоронних органів, що у нас також періодично буває, де правоохоронні органи кажуть, подивіться, отут самочинне будівництво, під нього не можна виділяти ніяку земельну ділянку, бо самочинно, незаконно збудована будівля, ну що ви робите? Однак деякі чиновники ка ем де а звикли просто заховати ці запити правоохоронних органів, нікому нічого не сказати, для того, щоб просто земля швидко була проголосована і все. І, ну, ми ж нічого не знаємо, то депутати проголосували. Ми також правилами прописали, що обов'язково за наявності запитів таких правоохоронних органів і цієї інформації, відповідно, вона зобов'язана, людина, яка головує на засіданні, зобов'язана її озвучити також на пленарці. Тобто таку більше, знаєте, прозорість для того, щоб ну, принаймні, у депутатів була інформація для свідомого прийняття рішень, у громади була інформація також, хто, як, за що голосують, чому. І е, з іншого боку, третя сторона, мені здається, що особливо будуть зацікавлені в цьому правоохоронці, тому що їм точно стане е, набагато простіше моніторити оті всі незаконні якісь рішення, які приймаються, і дивитися, хто, як підтримує, чому підтримує. От, і, ну, відповідно, коли може і понести за це відповідальність.